28 липня. Міцний гамак. Ура, гамак! Зраділа Мілана, побачивши, як тато вішає гамак між деревами. Я спатиму в ньому. А ти не боїшся, що він упаде? Поцікавилася її подруга Аліса. Не боюся, бо його повісив мій тато. А я довіряю татові. Господь наш небесний батько. Він каже, що врятує тебе, якщо ти довірятимеш йому. А як можна довіряти Богові? Вірити тому, що він говорить, і нічого не боятися. Мій біблійний вірш. Коли ви навернетесь та спочинете, то врятовані будете. Сила вам буде в утішенні та в сподіванні. Ісаї, 30 розділ, 15 вірш. Моя молитва. Твоїм словам, Бог, довіряю. Ти все виконаєш, я твердо знаю.